Я близько знаюся з родиною моєї найкращої подруги, часто буваю в них і добре бачила, що там та до чого. Тому, коли вона стала у мене на порозі в розпачі, то я не дала їй і рота розкрити, а спитала: «Пішов?» Тамара лиш в розпачі кивнула головою, бо не могла зрозуміти, як, будучи разом 35 років, можна покинути родину. А от я її чоловіка просто прекрасно розуміла. Вся справа в тому, що Тамара і її мама то наче одна і та ж людина, тільки одна старша, а інша молодша. І що бабуся тримала свого чоловіка в ролі син-чоловік та всім розказувала, що за чоловіком треба дивитися, бо він нічого сам не може. Мій без мене б і дня не прожив, впевнено казала вона, він сам і ложки не візьме, а тарілка буде перед носом стояти, то не встане за ложкою, все я мушу подати, а які ж мої роки? Я вам скажу, що я на свої очі бачила, що Петро Васильович, хоч і був чоловіком великим, але біля жінки все слухняно виконував і руху лишнього не робив. Для мене це була якась дивина, але мама Тамари казала, що так і має бути. Що жінка скаже, те чоловік і має хотіти, казала вона. А якщо не хоче, питаю я, сміючись, значить, ти не жінка, відрізала вона. І ось Тамара була така сама, ба навіть більше. Вона не лише все робила замість свого Сергія, навіть відповідала за нього. Наприклад, сидимо ми в компанії, і чоловіки щось Сергія питають, а вона замість нього відповідає: «Ні, він завтра не може, бо у нас справи, і післязавтра теж. Сергій це не буде їсти, Сергій це не буде пити. А тут є огірки, Сергій їх не їсть». Звичайно, що чоловіки мають з чого посміятися, а от сам Сергій виглядав при цьому абсолютно беземоційно. Думаю, що він за ці роки так звик, що має робити лише те, що говорить Тамара, що всі інші думки йому були нецікаві. І от жили вони собі отак 35 років, аж одного дня Сергій зник. Тамара приготувала сніданок, поклала прибори та поставила одяг, в який чоловік має вдягнутися, а його з душу нема. Далі виявилося, що він не приходив ночувати і якось не стало деяких його речей. Вона кинулася по друзях його шукати, і от після дітей і свекрухи вона прийшла шукати його до мене. Який же він невдячний, стільки років я для нього старалася, я своє життя перетворила для його зручності, а він отак мені віддячив. Правду казала мама, як тільки його побачила, не до життя він.
Тамара ще добру годину жаліла себе та своє життя, і я її, як жінка, розуміла. Але ж, ну як можна не бачити, що ти вже так на чоловіка насідаєш, що він і дихає за твоєю вказівкою? Та рано чи пізно таке мало статися. Вона пішла додому, а я розповіла чоловікові, і ми детально обговорили цю ситуацію, бо куди ж він міг піти, якщо все життя ходив за одним маршрутом? Та й кому такий чоловік потрібен? Сергія ми з чоловіком зустріли на заправці десь через місяців 3. Він цілком вправно заправляв машину, підкачував колеса і весь час говорив до когось в машині. Далі приніс перекус з заправки і дав людині всередині. Сів в машину і поїхав. Виглядав абсолютно щасливим і дієздатним. Ми такі були вражені, що й не встигли йому нічого сказати чи привітатися. Здавалося, що для нього тепер не існує цілого світу, окрім того, що в машині. Ми домовилися Тамарі нічого не казати, бо ще й нас обвинуватить в приховуванні правди від неї. Підпишись, підтримай українськомовний контент.